<clears throat> Рада вітати на своєму каналі <clears throat> Посудна крамничка моїх дорогих підписників, гостей мого каналу. Сьогодні у мене відеопродаж і є в мене декілька предметів, які я хочу запропонувати вашій увазі. Можливо, когось щось зацікавить. І розпочнемо, мабуть, ми з отакого молочника. Молочник такий доволі він об'ємненький. Тобто об'ємом, мабуть, десь грам 350, я так думаю, можливо, і більше. Дуже цікава форма цього молочника. Покритий він люстровим покриттям, має таку деколь з однієї сторони і ось з іншої сторони чудову, таку патріотичну. Тут жовті і блакитні квіточки, ну і зелене листячко. Має по обідку нанесену не позолоту, а вже фарбу. І тут трішки на ручці. Зверніть увагу, цікава форма ручки, доволі таки вона така міцненька. Ось молочник не має ніяких нюансів, <clears throat> весь ціленький, гарний. І виробник Березнівський порцеляновий завод, зелене клеймо другого сорту. Цей завод доволі молодий, він був створений, у мене є на каналі навіть розповідь про цей завод. Він був створений доволі пізно, ну, доволі молодий, скажімо так, і пропрацював зовсім мало. Його відкрили для того, щоб більш наситити ринок посудом, так як його не вистачало у нас на той час, і таки відкрили порцеляновий завод. Але його швиденько й закрили, мабуть, разом з усіма, приблизно в один період. Тому таких речей від цього заводу дуже мало залишилося, але є. Такий молочник коштує 80 гривень, кому в користування або <clears throat> доповнити сервіз, або й просто для декору, хто колекціонує. Отакий красунчик. Так, далі хочу показати вам, є в мене ось такий доливочний чайник, його всі знають. Він не сказати, що рідкісний, але вже був на той час. Але у наш час це вже, звичайно, рідкість. Рідкість іще у тому плані, що саме цей доливочник, він доволі старенький.
Він такого, розумієте, вже в мене було їх, мабуть, 3 за весь мій період, а можливо й 4 таких доливочники. Ну, цей у мене, я його тримала в себе в колекції, ну, життя вносить свої корективи, тому я його виставила на продаж. Всі ті заварники чи доливочники я попродала, цей залишала. Тут дуже цікаве покриття, воно, ну, зверніть увагу, є в мене кришечка вже від новіших цих доливочників, вона такого помаранчевого кольору. А цей колір, він такий, розумієте, насичений червоний, от просто червоний. І рідна до нього кришечка. Кришечка має таку трошки тут потертості позолоти, але дивіться, як щедро вона покрита позолотою. Ну, тут, в принципі, теж покрита. А в мене були доливочники, які от тільки верхушечка сама покрита була, і отут смужечка. Далі, оце все ось, бачите, позолота. Це тут, здається, аерографія із підмальовкою ручною і підмальовка позолотою. Позолоти тут дуже багато. Ось вона і біля яблучка, і тут біля листя, і ось на гілочці. Дуже широка смужка позолоти, ось така по обідку, і смужка на носику. Тепер зверніть увагу на ручку. Тут також ось є позолота з цієї сторони і ось тут. Трішки вона тут потерта, ну трішки, незначні потертя. Тут весь він цілий в ідеальному стані. Це ось чорненька цяточка, я думаю, що це фарба. Випадково попала фарба ось сюди, і так вона залишилася. Ось такий красень. Мені здається, що він, об'єм його десь 1,5 літри, або й навіть і більше. Ну, красень, просто красень, він був окрасою моєї домівки, він створював тепло і затишок, але так. Зверніть увагу, коштує він 400 гривень. Я знаю, що десь є на інтернет-площадках і 350, різні ціни ставлять, але зверніть увагу, тут старе клеймо, 60-ті роки минулого століття. А це зовсім інша порцеляна, розумієте, якість порцеляни зовсім інша. І коли ми можемо порівнювати посуд, наприклад, 60-х років і вже 80-х, 70-х, зовсім інша порцеляна. Тоді вона була така ніжніша, і, ну, і чашки будь-які, вони також і тонші, і прозоріші. Ну, що я можу сказати про якість? Такий заварничок, доливочник, верніше.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Такий доливочник коштує 400 гривень, і хто бажає придбати його, будь ласка, звертайтеся. Є в мене також кришечка залишилася. Не залишилася, десь, мабуть, мені трапилася на барахолці і лежала в мене отак вона. Я і бачила колись, хтось шукав кришечку, але я забула про неї. Знаєте, коли посуду багато, його весь не пам'ятаєш, що є. <clears throat> І ось така кришечка до такого доливочника. Вона буде коштувати 50 гривень, кому треба. Вона ціленька, це тут трішки брудненьке. От, якщо хтось бажає придбати, можливо, є доливочник, нема кришечки, то, будь ласка, така кришечка буде коштувати 50 гривень, і вона ваша. Так, і ще хочу показати вам дуже гарний один предмет. Це також із власної колекції. Ось така супниця. Я трішки потім виміряю розміри, або давайте зараз я виміряю. Висота цієї супниці 18 см. Ой, ширина її також 18 см. В об'ємі, мені здається, тут літрів на 3 або й 3,5. Вона доволі величенька, має такий хвилястий край. Тут. Ой, хто це до нас прийшов? До нас прийшов Фелікс. Має хвилястий край, зверніть увагу, яка рельєфна тут ручечка. От, вся вона ціленька, без жодних нюансів. Має вона ручний розпис. Яблучко, бачите, листочки яблучка, саме яблуко, дуже гарна. Як для декору, так і в користуванні. Я небагато, але нею інколи користувалася. Ну, може, разів 3-4 користувалась. Не за призначенням, а просто складала вареники. Таке було. Коли була сім'я в повному складі, то інколи використовувала. Зараз я нею практично не користуюся, вона стоїть і збирає пил на собі, тому <clears throat> я так вирішила, що комусь вона буде потрібніша. Не в тому плані, розумієте, у мене їх багато. У мене їх багато <laughs> різних. Так, і тут ось вона має рельєф такий, смужечки такі донизу.
Дуже гарна така річ. І клеймо тут на ній також, бачите, Березнівський порцеляновий завод. Той завод, що я вам розказувала. Клеймо тут чорненьке, ставилися і зелені, і чорненькі, і, ну, знаєте, це вже, як вам сказати, це 70-ті, кінець 70-х, 80-ті роки. Тобто дуже мало проіснував цей завод, але доволі гарна і якісна порцеляна. Так, ось така кришечка, бачите, зроблена тут виямочка для ополоника. Також вона має ручний розпис по кришечці. Щось тут всередині в ручці, тут ось, бачите, є така дірочка, для чого вона зроблена, я не знаю. От, є така дірочка, і там щось всередині тарабанить. Я так думаю, що це якась крихітка порцеляни, але вона практично ні на що не впливає, навіть придає якийсь шарм. Ось так, ось такий звук. От, вся ціленька, вся гарненька, без сколів, без тріщин. Така красуня буде коштувати 500 гривень. Якщо хтось бажає придбати собі в користування, то, будь ласка, річ чудова і навіть, знаєте, стоїть на кухні така красуня і придає затишок і все решта. Так, ну, ось таке в мене сьогодні невеличке відео. Постараюсь ще, можливо, до вечора записати якісь залишки текстилю, що в мене залишилося. От. А ви переглядайте, будь ласка, обдумуйте. Кого щось цікавить, пишіть, запитуйте. І Viber, номер Вайбера під відео в описі. Будь ласка, шукайте і чекаю на ваші повідомлення. Я вам всім бажаю тихого, мирного дня, міцного здоров'я. Всім до зустрічі. Всіх обняла.